Христос рождається! Це є, скажімо так, історична подія, тому що особливо ми можемо молитися зараз з цілою католицькою церквою в такому одночасному святкуванні Різдва Йордану, і ми якраз в дорозі до цієї великої події хрещення Ісуса. Практично вже тут будемо якраз через трошки молитися вже якби надвечір'я Богоявлення. Але читаючи це Євангеліє, можемо, можемо роздумувати над тими е, дійсно такими дуже е, ну, глибокими Христовими словами, але також е, випробуванням для цього хлопця, який з одної сторони десь переживав цю потребу глибшого розуміння, глибшого пізнання, але коли довідався, що треба зробити для цього глибшого, він був зажурений, відійшов. Ісус каже дійсно, як трудно тим, хто покладається на багатство, війти в Боже Царство. Тому що Боже Царство в першу чергу потребує, щоб серце людини дало місце Богові на першому місці. Все інше вже підпорядковується вже під ту подію. Але саме справжнім таким багатством для нас, для нашої душі, це ніхто інший, як сам Бог. Той, який володіє всім, і багатством, і убогістю, і життям, і вже тепер навіть смертю. Після того, як Ісус перейшов смерть і воскрес, взявши ключі від аду повністю. Бог має тепер абсолютну владу, цілковиту. І тому, коли людина вибере Його, вона все вибере. Коли Соломон ставав царем, він прийшов перед ковчег завіту, і що він просить? Боже, дай мені мудрості. Бог каже, за те, що ти правильно просив, будеш мати все. Якщо би він був просив дійсно багатства, смерті ворогів, як це дійсно багато е, могли так просити, бо саме так не раз людина і думає, але цей Соломон попросив мудрості, іншими словами, самого Бога. Проводу самого Бога.
І тому там, де було щось треба вирішувати, Соломон все знав. Він попросив проводу самого Бога. Іншими словами сказав Богові: ти будь моїм багатством, моїм проводом. Бо Бог – це мудрість предвічна, Слово Бога, яке навчає, творить, наповняє. І саме тут Ісус хоче показати дійсно, як важливо людині зробити цей крок, але як нелегко це зробити. І ось цей юнак, він показав, він все виконує, заповіді Божі виконує, все чудово, все прекрасно, ніби прямує до Бога, до Божого Царства, але коли він захотів стати досконалим, було треба зробити цей крок віри, тому що виконання цих заповідей – це була підготовка, щоб зробити цей крок. А він думав, що це вже все. Ось він дає, як цей фарисей, коли молився, каже, даю десятину з того, з того, все, молиться фарисей. Але він пішов неоправданий. Отже, це все виконання тих заповідей, це є підготовка для одної цілі, для одного кроку. Сказати Богові так і піти. І прикладом, якщо ми сьогодні так пороздумуємо, саме про таку велику святу, це Терезу від Дитятка Ісуса. Тому що її ось тут було два дні чи три її народження другого числа, другого січня народження Святої Терези, тисяча вісімсот сімдесят третій рік. А сьогодні її хрещення, четвертого числа її хрестили. Так, в такому містечку Алансон, недалеко Парижа. Отже, вона прийшла на світ і була охрещена зразу четвертого числа. Це була субота в той час. <clears throat> І коли ми по її житті подивимося, ось саме на основі цієї Євангелії, вона саме так зробила. І не тільки вона, а всі її сестри, і батьки так само. Тому що цей хлопець прийшов і просить, що зробити, щоб бути досконалим. Візьмемо її батька. Старався жити побожно, по-християнськи, молився, допомагав тим сестрам, які там були, і не тільки. Він завжди бідним щось там давав потребу.
Але прийшов один раз до нього такий, одним словом, сон приснився, коли він е, бачить, ну він в саду, і бачить дерево, яке має п'ять плодів. Приходить малий Ісус у цей сад, до цього деревця, і це деревце опускає гілку і дає цей плід Ісусові в руку. Ісус пішов, через деякий час знову приходить за другим, друге так само, друга гілка. І так всі п'ять. І що той батько зрозумів? Що Ісус хоче взяти цих його дочок, ось дати їм цей дар покликання. Покликає їх ближче до себе, щоб вони могли своє життя йому присвятити. Але батькам це непросто. Ось візьмемо, цей батько має справді велике багатство, має п'ять дочок. Ну, скажімо, може бути, вже навіть тих п'ять дочок є багатством, але уявимо собі, що ті дочки би вийшли за якихось мільйонерів, якихось бізнесменів, президентів, вийшли заміж. Можна собі уявити багатство, яке би зросло і в такому матеріальному вимірі, але також в вимірі такому людському, тому що народилися би діти, відповідно, батьки були би такими дійсно багатими. Але тут Ісус каже до цього батька: я хочу забрати, щоб ти це багатство віддав. І йди за мною. І що той батько? Він з однієї сторони зрадів, але коли ті дівчата почали його просити благословення піти в монастир, він плакав. Особливо, коли Тереза його попросила, що вона хоче піти в монастир, цей кармелітський, батько їй дуже заплакав. А потім він ще отримав хрест великий, якусь хворобу психічну, і він так і помер в психіатричній лікарні. Два роки тягнулася ця хвороба. Хрест великий. Тереза також плакала, та всі його дочки плакали на, над цим, що Бог йому дав такий хрест. Вони молилися. Але це щось подібне. Віддай це багатство. Візьми свій хрест і йди за мною.
Цей батько так зробив. Це на питання, що мені зробити, щоб осягнути життя вічне. Ось приклад на цій родині можна подивитися, що зробити, щоб осягнути життя вічне. І навіть для тих сестер, тих дочок, цих батьків, також їхнє майбутнє, їхні мрії, наприклад, якісь там вони, напевно, могли мати, могли мати. Але тут почули в душі своїй дійсно поклик. І вони пішли, залишивши, ну, так, скажімо, їм жилося непогано. Вони не були такі убогі, вони були такої дійсно, ну, гарної сім'ї і забезпеченої, і гарний будинок, і гарне виховання, і дружність, і любов взаємна, родинна, сімейна. Тобто було, сказати так, людське щастя велике. Але коли Ісус торкнувся їхніх сердець, вони, не задумуючись, пішли. Коли зараз заїхати туди, в це Лізьє, там є музей Терези, музей Терези, малої Терези. Ось яке взуття вона отримала після того, як прийшла з дому. Вдома мала чудове, гарне, батько дбав про неї, називав її царівною, королевою своєю, так батько її називав. І коли подивитися, в чому вона ходила, слухайте, це зараз би навіть не подивилися на те взуття. Взуття, одяг, який одяг, яке взуття. Холод, в кінці вона так, скажімо, застудилася, що в кінці помирає в двадцять чотири роки. Отже, це приклад, один з таких різних можливостей, що зробити, щоб осягнути життя вічне. Це питання, можливо, не всі ставлять, бо життя йде якось своїм порядком, людина вирішує свої справи, все, і, може, вона навіть боїться запитати таке, таке питання поставити собі взагалі або Богові. Що мені робити, щоб осягнути життя вічне? Деколи людина може боятися, деколи може думати, але не знає дійсно, що зробити. Але це питання життя вічного і дійсно Божої ласки, яка може прийти до людини.
Як приклад багатьох, скажімо, Святого Письма, навіть апостолів, котрі також мали різне, наприклад, Матей на митниці працював, мав, без сумніву, заробіток, мав все потрібне. Але коли Ісус йому сказав: «Ходи за мною», цей залишає йде. Рибаки, апостоли, які ще були поки що рибаками, ловили рибу. Також було забезпечення таке, яке вони мали. <clears throat> Але коли Ісус їх покликає, залишають батька, Зеведеєві сини, залишили батька в човні і пішли за Христом. Тобто це дійсно щось таке велике, особливе. І практично для нас також цей Божий голос звучить, якось звучить. І кожна людина десь зустрічається з тим, що робити, щоб осягнути життя вічне, щоб осягнути те, що є нетлінним, вічним і що є Божим призначенням. Саме так, Божим призначенням. Бо це є найважливіше. Просто цей світ живе за своїми правилами. Він не раз навіть не хоче думати про Бога і задумуватись про це, тому що людина йде так своїм порядком, світ якось ставить перед нею якісь питання, вона старається щось вирішувати, трошки блудить в тому, губиться, падає, але ось таке вона життя вибирає і так йде. Але скільки людей з тих, хто живе на землі, ставлять дійсно питання, що хоче Бог від мене? Що хоче Господь від мене? Яке моє завдання, яка моя дорога, яке моє призначення, яка Божа воля? Отже, щоб ми це почули і зрозуміли, нам треба поставити питання. Поставити питання. Так, Господи, хай буде Твоя воля, як оце Марія сказала. І яка та воля має бути в моєму житті? Яка моя дорога і мій шлях, Ісусе, вкажи. Ти мудрість, Ти слово, Ти той, хто знає мою долю. Ісус знає нашу долю. Досконало. Але Він знає, що ми маємо дар свободи, і Він хоче, щоб ми шукали, тому що хто шукає, той знаходить. Хто стукає, йому відчиняють, хто просить, тому дається. І головне не боятися, не боятися. Більше треба боятися того, що з Богом не зв'язано.
Тому що те, що зв'язано з Богом, людина від цього ніколи не потерпить. А що не зв'язано з Богом, там від будь-чого потерпить. Не залежить, яке би воно було гарне, красиве і захоплювало, в кінці людина дуже потерпить, якщо воно не з Богом. Важливо, щоб нам не боятися того, що йде від Бога. Тому що те, що від Бога, воно святе і вічне, правдиве, здорове, святе. Це чудово. А все, що не з ним, це трясовина, обман, хитрість, підступ, лукавство, все, що тільки є у цьому світі. І тому Ісус, Він приходить до нас, щоб нам допомогти розібратися, як, що зробити, де наш шлях, яка моя стежка, яка моя дорога. І тоді, відповідно, коли ми йдемо Божою дорогою, тоді до завершення прямуємо свого життя на цій землі, але ми бачимо, що ця стежка веде далі, вона не обривається і навіть проходить через нашу смерть. І ми дивимося, що вона нас збереже, коли ми перейдемо через свою смерть. Тому що ця дорога нас виведе у життя вічне. Але якщо людина хоче йти дорогою, яка не з Богом, тоді вона вже боїться. Вона вже боїться думати, що буде завтра. Тому що завтра може і не бути. І там вона не бачить майбутнього, тому що там дорога обривається, прийде момент, вона обірветься, і там буде ніч і темрява, і годі подивитися, годі побачити, нема переходу, нема все. І тоді для неї дійсно відкриється істина, правда, що було і що не було, і чому так сталося, і чому так прийшло. І те, що ми зараз молимося ось за тих наших всіх рідних, близьких, хто відійшов від нас сьогодні, зараз тут, на цій літургії, згадуючи їхні імена, перед Господом просимо у Бога милосердя для тих, хто, можливо, десь по-різному йшов. Ми не знаємо, як люди йшли, але ми можемо молитися за них, щоб їм ця Божа стежка була дарована, щоб ті, хто відійшов вже від нас, могли вийти на ту Божу стежку, яка заведе у життя вічне.
І тому просимо і за наших героїв, які віддали своє життя за, за нас, за свій народ, тих, хто помер в часі Голодомору, Небесна Сотня і всі інші, які на цій нашій землі загинули з нашого народу. Ми просимо у них Божого милосердя для них. Просимо, щоб Ісус у своїй любові і милосерді знайшов для них дійсно спосіб, як дати їм життя, дати спасіння, дати прощення. І просимо якраз тих святих, хто знав цю дорогу, хто прийняв цю дорогу, не відмовився, не відвернувся, як цей євангельський юнак, але сказав так Ісусу, залишив багато з того, що міг мати, що, можливо, мав, і сказав так, Ісусе, я хочу йти з тобою, я хочу йти за тобою, я хочу йти твоєю дорогою. І приклад ось цих святих, вони дуже багато можуть нам сказати, ті приклади. Тому нехай Ісус дарує нам цю мудрість, цю силу Духа, дарує своє благословення, щоб ми прямували, не сумнівалися, не зневірювалися, не лежали, навіть якщо прийдеться десь через свою неміч звалитися, впасти, не лежати головне, вставати і знову йти, навіть якщо прийдеться десь через свою неміч впасти в якусь спокусу, в гріх чи щось інше, важливо не лежати, але сказати: Ісусе, я йду далі, дай мені силу піднятися, дай мені силу вірити, не сумніватися у Твоєму милосерді. І нехай в цьому буде слава для нашого Господа. Христос рождається.